Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Порохоботи знову взялися перекручувати дані та всіляко намагаються покращити сприйняття свого партійного лідера серед народу. Так, на п'ятому каналі, причетному до Порошенко, з'явилася публікація про те, що ніби серед дев'яти політиків Петро Порошенко єдиний у переліку, у кого показники довіри зараз кращі, ніж у травні двадцять другого року. Так, двадцять сім відсотків довіряють зараз колишньому президенту, посилаються вони на дані опитування Київського міжнародного інституту соціології. Сміх та й годі, яке возвеличення, тільки дані про шістдесят вісім відсотків недовіри чомусь вирішили форсити не так активно. Що найсмішніше, сивочолого тут узялися порівнювати із Володимиром Зеленським, до якого рівень довіри знаходиться на рівні сімдесят сім відсотків. Але тут, мовляв, пан президент програє, адже раніше йому довіряло більше народу. Зараз же його великий опонент потрохи повертається в політичні ряди, адже довіра до Порошенка ніби зросла на одинадцять відсотків. Адекватність ні, схоже, не чули. Що найцікавіше, це опитування порохоботи називають рейтингом з відсилкою до виборів, на які Петі дуже вже кортить попасти, але є велике але. Про рейтинги нам доведеться говорити ще не скоро, адже вони про політику і бажання народу віддати голос за кандидата під час виборів, а вони нам ще не скоро світять. Більше того, навіть той же ріст довіри до Порошенка дуже сумнівне явище, особливо на фоні переважаючої недовіри. Однак про це вже порохоботи вважають за потрібне мовчати, а разючий негатив перекручувати. Усе в кращих традиціях. Йому вже варто злізти в цієї залежності політичного майбутнього, яке, очевидно, не світить йому, та почати займатися своїми прямими обов'язками. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал та пишіть свої думки в коментарях.